Так, на три місяці від системи «ШЛЯХ» було відключено деяких перевізників. До речі, зроблю великий дуже наголос, там з'являється в ЗМІ повідомлення, що їх там відключають, вони порушують їх там, забирають ліцензії і так далі. Дивіться, типовий приклад, на три місяці всього, всього на три місяці від системи «ШЛЯХ» було відключено деяких перевізників. Давайте розглянемо, кого саме з вами. Так, от у нас новина невеличка, тобто прошу вашої уваги. Але бачите, забігаючи наперед, покажу відразу, що застосовуються до них там різні там штрафи, методи там і так далі. Але от, наприклад, на три місяці всього-навсього, да? Ну, в даному випадку, скажімо так. А, так, тож, що ж у нас відбулося? Згідно з наказом а, від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, шістнадцять перевізників було відключено від системи «ШЛЯХ» за системне порушення військовозобов'язаними правил перетину державного кордону. І так, комісія з питань припинення доступу ліцензіантів до єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки ухвалила рішення відключити на три місяці від системи «ШЛЯХ» таких перевізників. Дивіться, так, перелік. Давайте я трошки наперед забігу. Комісія. Так, до складу комісії Укртрансбезпеки увійшли представники, хто, хто ж комісію цю складає, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, Державна регуляторна служба України, Офіс омбудсмена України, Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України. Ну, АСМАП України. Так. Порушення також розглянемо давайте трошки пізніше. Зараз зупинимось на тому, хто ж був відключений від системи «ШЛЯХ». До речі, ми дивилися всі, е, цих всіх ФОПів і ТОВ. Вони, ну, скажімо так, зареєстровані в різних е, містах України, тобто якусь конкретну область чи регіон ну, виділити дуже важко. Ну, ТОВки там, здається, дві з Києва і одна не з Києва. Ну і ФОПи також є і Захід, і Ужгород, і, скажімо, регіон, і центральний регіон, тому якусь таку побачити якусь динаміку дуже важко. Тобто просто всеукраїнські це ФОПи. Так, дивіться, ФОП Мурашкін Сергій Геннадійович, ФОП Ліхтей Артем Вікторович, ФОП Педорченко Артем Леонідович, ФОП Радом, Радомський Дмитро Валерійович, ФОП Яцюра Андрій Миколайович, ФОП Гонтюк Олександр Якович, ФОП Аранець Сергій Анатолійович, ФОП Смульський Олександр Олександрович. До речі, деякі ФОПи, там ЗМІ також повідомляли, не тільки ми, а інші, що деякі ФОПи були зареєстровані там буквально нещодавно, тобто свіжі ФОПи, скажімо так, там двадцять третього року, там початку двадцять четвертого року реєстрації.
Але отримали вже ліцензії. Так, ФОП Смульський Олександр Олександрович, ФОП Дубовик Максим Юрійович, ФОП Блаженко Олександр Михайлович, ФОП Таран Вадим Володимирович, ФОП Смагуль, Сімагулін Андрій В'ячеславович, ФОП Колядюк Василь Павлович. Так, ну це ФОП. Тепер ТОВ. ТОВ АВТ Глобал, ТОВ Марі Енджел, Мері Енджел, Мері Енджел, ТОВ Макар Транс. Макар Транс. Так, ну і дивіться, у нас що у нас відключення відбулось. Чому? Оскільки це передбачено, така відповідальність передбачена постановою Кабміна від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року, номер дев'яносто, номер п'ятдесят сім. І так, що ж саме відбулось, як спрацювали, скажімо так, чому їх, як спрацювали прикордонники разом з Укртрансбезпекою і так далі. Тож, за матеріалами Державної прикордонної служби України, вказані перевізники у період, у період дії воєнного стану були причетні до організації каналів переправляння чоловіків призовного віку через державний кордон. Особи, яким було організовано виїзд за межі України в якості водіїв автомобільного транспорту, упродовж шістдесяти днів не повернулись в Україну, чим порушили встановлені правила перетину державного кордону. На розгляд комісії було подано ще, ну, було подано десятки фактів зловживань із внесенням даних у систему. Після перевірки інформації щодо кожного випадку було ухвалено конкретне рішення. Ну і от конкретні рішення у нас було позбавити, там було ще, ну, багато, скажімо, великий перелік був, але конкретно по кожному випадку було ухвалено рішення. Ну і от як підсумок шістнадцять суб'єктів господарювання, там ФОПи і ТОВки, були відключені від системи «ШЛЯХ» на три місяці.